Вітаю вас на каналі "Українська хвиля". Пенсіонерам масово блокують картки. Пенсійний фонд припиняє виплату пенсій. Пенсіонери масово залишаються без грошей. Ось такі повідомлення днями розповсюдили засоби масової інформації. У цьому відео розберемося, хто дійсно може втратити свої виплати з першого листопада, з наступного місяця, які на то є причини і як це виправити, якщо це можливо. Зараз надам деталі, а поки підпишіться на канал, якщо ви ще не з нами. Ми розглядаємо тут цікаві економічні та соціально-політичні новини. І нас уже понад дев'яносто вісім тисяч. Я дякую кожному з вас за довіру і підтримку. Надзвичайно цінно і приємно. У пенсійному фонді надали роз'яснення, кому обмежують виплати, саме пенсійні. Виплату пенсії може бути припинено за рішенням територіальних органів пенсійного фонду або за рішенням суду відповідно до статті сорок дев'ятої Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. І основні підстави для обмеження виплат є наступними. Е, називаю їх почергово. Е, якщо пенсія призначена на підставі документів, які містять недостовірні відомості. Ну, зрозуміло, якщо людина подала якусь е, недостовірну, неправдиву інформацію, відповідно, пройшли перевірки, це встановили цей факт і, відповідно, е, обмежили виплату пенсії. Це не лише про свідомі підробки, а про неправдиву інформацію саме через якісь певні помилки. Такі ситуації також трапляються, але вони підлягають виправленню досить швидко. Пенсіонерам можуть обмежити виплати, якщо вони виїхали за кордон і постійно там проживають. Знову ж таки, не у всіх випадках, і саме це не стосується тих громадян, які виїхали за кордон як біженці і мають статус тимчасового захисту в тих країнах, де вони зараз перебувають. Наступна причина, за якою можуть обмежити пенсійні виплати, це непроходження фізичної ідентифікації, тобто людина не підтвердила свою особу. В одному з попередніх відео у мене було детальне роз'яснення, кому з пенсіонерів потрібно пройти ідентифікацію до першого листопада, а кому до першого грудня. Відповідно, це різні категорії. У першому випадку це йдеться про отримувачів соціальної допомоги і так званої соціальної пенсії, тобто особам, які не набули права на пенсію, але досягли пенсійного віку, відповідно, вони отримують так звану соціальну пенсію. Залишаю посилання в описі під цим випуском, якщо для вас це питання актуальне, ознайомтесь, там детальна інформація.
Одна причина обмеження виплат, тобто тимчасового блокування пенсії, це коли громадянин України, який отримує ці пенсійні виплати, протягом шести місяців не знімає їх з карткового рахунку, не отримує жодним чином, не витрачає ні на які товари чи послуги. Просто вони там накопичуються, відповідно, через півроку блокується рахунок, потім людина підтверджує свою особу, звертається до банківської установи, відповідно, проходить ідентифікацію як жива, і, відповідно, її виплати нікуди не діваються, вони накопичені і повертаються на картки. Можна в такому випадку буде продовжувати ними користуватись. Тобто не можна робити такий, таку перерву у використанні своїх коштів, обов'язково слід їх знімати. Ці українцям також блокують, якщо вони отримують статус безвісти зниклих. Ситуації бувають різними, але якщо людина виявляється живою, знаходиться, так скажімо, встановлюється її місце перебування, вона потім звертається до пенсійного фонду, також без проблем поновлюють пенсійні виплати. Окремий випадок, коли громадянин України вийшов на пенсію за вислугою років. Їм не дозволено обіймати ті самі посади, які дають таке право. Відповідно, якщо українець продовжує працювати не на тій посаді, яка дає право на вихід на пенсію за вислугою років, спокійно отримує собі, як і решта пенсіонерів, і заробітну плату, і пенсійну. Українцям, зокрема пенсіонерам, масово блокують картки банківські через наявність боргів за комунальні послуги. За законом картки банківські не мають права блокувати, якщо вони належать саме пенсіонерам. Ось що кажуть з цього приводу юристи. Вони підтверджують, що за законом такі рахунки вважаються спеціальними і захищеними, і з одного боку не повинні були б блокуватися. Але в чому причина? Якщо на них потрапляє хоч одна гривня з іншого джерела, не з пенсійного фонду, а, наприклад, якісь кошти фізична особа переводить на ваш рахунок, вже цей рахунок не вважається спеціальним пенсійним і захищеним, і його цілком можуть заблокувати. І такі випадки є непоодинокими, ось що кажуть правозахисники. Розблокування таких рахунків зазвичай можливе лише у судовому порядку, адже банки і приватні виконавці не зацікавлені у швидкому вирішенні питання. І арешт пенсійних карток, за словами юристів, став поширеним явищем. Виконавці на цьому непогано заробляють, отримуючи десять відсотків від стягнутої суми. Ось такі то справи. Українці, на жаль, під час повномасштабної війни накопичують комунальні борги. У півтора рази від початку повномасштабного вторгнення зросла заборгованість, а з минулого року на тринадцять відсотків вона зросла. Тобто е, і більше, ніж е, інші послуги Підлягають заборгуванню саме водопостачання і опалення. Люди не мають чим платити, в них немає коштів. Відповідно, борги накопичують, відповідно, картки можуть заблокувати, і людина залишається просто без засобів до існування. Ось такі ситуації. І роби, що хочеш, звертайся куди хочеш, шукай правову допомогу, а безкоштовно її знайти досить складно. Є, звичайно, але обмежено. Тобто ось такі проблеми часто виникають, причому на рівному місці. Вже є дані офіційні, що станом на середину вересня, тобто минулого місяця, було в Україні відкрито майже вісімсот тисяч виконавчих проваджень. Тобто люди не мають чим сплачувати за комунальні послуги. І найбільше боржників якраз на Донеччині, на Харківщині, на Дніпропетровщині, ось ті прифронтові регіони. У пенсійному фонді пояснили, що блокування здійснює банк, після цього інформацію передають до пенсійного фонду, а кошти тимчасово заморожуються. Відновити доступ до банківської картки можна, звернувшись до пенсійного фонду або пройшовши відеоідентифікацію, яка дозволяє дистанційно підтвердити особу і відновити пенсійні виплати. Ну що ж, продовжуємо очікувати на офіційну інформацію з Міністерства соціальної політики, яке пообіцяло його оновлений склад Мінсоцполітики провести пенсійну реформу і повідомити про зміни впродовж ста днів з моменту приходу до влади. Як ми знаємо, новий міністр соціальної політики зробив відповідну заяву, це Денис Улютін. сто днів вже ось, ось в жовтні має термін цей закінчитися. Відповідно, очікуємо, чи будуть якісь нововведення оприлюднені, чи будуть хоч якісь напрацювання, тому що у липні їх, як то кажуть, не сталося, а обіцялося. Я продовжую слідкувати за змінами у різних галузях нашого з вами українського життя, зокрема у пенсійному законодавстві. І, звичайно, як тільки вони будуть, одразу про це повідомлю. Якщо ця інформація була для вас корисною, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Також долучайтеся до мого телеграм-каналу, де значно більше важливої, цікавої, актуальної інформації, яку я поширюю протягом дня. Приєднуйтесь і бережіть себе!